Так, друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Вирішили ми сьогодні з Танею поїхати на грибалочку в Карпати. На дворі 5:20, на дворі 20 градусів тепла, падав дощик, а це значить, що мають бути грибочки. Подзвонив я до своїх знайомих, сказали, що ну, ніби щось починається, але ще не точно, скажімо так. Так що, друзі, ми п'ємо кавусю і вирушаємо в дорогу. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, за спиною Карпати, лісовий масив, це значить, що ми вже на місці. Зараз ми збираємося швиденько і вирушаємо по грибочки. Погода, друзі, просто шикарна. Тишина, спокій. Ми доїхали. Ах. Тяжка дорога була, але... О. <laughs> Всім, друзі, приємного перегляду. Так, друзі, прийшли ми вже досить багато, але грибочків щось немає. Не знаю, ні лисичок, ні червоних поки що. Ну, ми не втрачаємо, звісно, надії, а йдемо далі. Вон, їмо ягоди, ожина вже достигла. Так що, друзі, йдемо далі, там будемо бачити. <laughs> Так, друзі, нарешті перший грибочок. В лісі сухо, просто капець, грибів нема. Ми збираємо ожину, афини, малину, все, що є у 10-літрове відро. Постараємося сьогодні повне назбирати. І ось нарешті перший грибочок. Це у нас червонячок. Сухий, просто сухезний. Не знаю, піднялись ми високо, а грибочків нема. Є надія на лисички, але побачимо. Так. Йдемо ми по дорозі ось такій. Збираємо більше ягоди. Грибочків мало, ну але... Оп! Який хороший Таня знайшла. Червоний. Маленький, молодий, такий прикольний.
Оп. Файний, файний. Ну, отакий, друзі, улов. Я не знаю, одного такого більшого, пару лисичок і ще ось маленький. <laughs> Ну, йдемо далі, ми надії не втрачаємо, так що пробуємо далі. Руки грязні <laughs> від ожини і чорниці. Продовжуємо. Так, друзі. Нарешті перший біленький. Довго йшли, пройшли досить немаленьку відстань, трошки лисичок, пару червоних. І нарешті на місці, <laughs> де завжди любить бути біленький, ось і він. Ось такий красунчик. Молодий. До речі, дуже-дуже їх мало. А ну, давай його рви. Ой, файний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та грибничку за цей. Ух, красивий, ви гляньте який. <laughs> Красивий, красивий, ні? О. Продовжуємо, друзі, продовжуємо. <laughs> Ось поляна. Поляна і ось білий. Черговий, це вже другий за сьогодні. Оп, старенький, літній, але біленький. Ось такий, що піде тільки-тільки на сушку. Вже дуже старий. Тож дивись, може ще молоденький десь буде. Ну, <laughs> я яка шляпа. Та, то літній. Піде на сушку, шляпка червива. Зараз розберемося. Так, продовжуємо далі. Ось Таня знайшла червоного. Іди дивись, може щось є. А ну. Знайшли ще пару червоних. Лисичок трішки. О, <laughs> десь скільки козарик, чуєш? Класний. Оп, сюди. <laughs> Ще щось було? Де? А, ні, то якась поганка. Та, то теж підберезник, то два підберезника. Файн. Давай. Продовжуємо, друзі, йдемо далі. Так, друзі, ходжу я все по березняках. Не знаю, ну, нема грибів. Від слова зовсім. Тільки ми знайшли два білих, декілька червоних і зовсім трішки лисичок. Ходимо по березняках тих, які давали гриби минулі рази. І, ну, сухо, дуже сухо. Треба дощу і треба тепла. Хоча то, в принципі, і тепло, але грибочків чомусь немає.
Дуже сухо, я ось березняк весь прочесав, де були раніше біленькі і червоні. Також лисички попадалися, ну зараз наразі нічого. Ми вже полегенько йдемо до машини. І я думаю, та скоро вже їдемо. Що нема що ходити, якщо нема грибів. <laughs> Якось так, друзі. Так, друзі, ось я вже біля машини. Пройшли ми, погуляли, скажімо так, позбирали трошки ми ягід. Більше ягід збирали, ніж грибів. Результат досить слабкий, як на сьогодні. Ну, пройшли ми кілометрів 15-17, погуляли майже по всьому маршруту, походили по грибовиськах, по червоних, по лисичках. Дуже слабо, дуже слабо. Ми назбирали, ось гляньте скільки. Це ось скільки ми пройшли. Кульочок вишиванка, ну, два білих, декілька підберезників і лисичок трішки. Ну і назбирали трошки, тут десь літра 2, може 3 ожини, брусниці і чорниці. Так що, друзі, якось так вийшло. Чудова прогулянка, хороша природа, хороша компанія, друзі. Тому на цій ноті ми закінчуємо нашу грибалку, скажімо так. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, ставте пальці вверх і зустрінемось, друзі, на рибалці.